Той самий ранок, коли Всесвіт вирішив мені в каву добавити сіль. Чому він так вирішив? Хіба він не знає, що каву я п'ю з цукром, а не сіллю? Можливо, він мені хотів показати, що не все буває так, як я хочу. Але як на рахунок вибору? Кожна людина, тим паче жінка, завжди має мати вибір. Я маю обирати каву пити з цукром чи сіллю. Адже вибір для жінки – це фундаментальне право визначити свій шлях у житті, керуючись власними бажаннями, потребами та цінностями.
Це про можливість бути різною.
Ніжною чи сильною, кар'єристкою чи домогосподаркою, носити те, що хочеш, не в залежності від моди, створювати сім'ю або залишатися самотньою, отримувати освіту, подорожувати, вивчати мови, бути амбітною та досягати високих цілей, або насолоджуватися простими радощами без надмірного тиску, стереотипів чи тиску інших людей.
Створювати отримувати бути і незалежно від осуду суспільства,
Це право жінки будувати життя так, як вона вважає це за потрібне.
Яку ж я можу розвести демагогію тільки через те, що у мене не задався ранок? Але чи маю я право осуджувати Всесвіт за те, що у мене закінчився цукор? І тільки через мою неуважність поцукрувати свою каву сіллю? Правильно, не маю, тому що це є моє життя, і тільки я винна в тому, що у мене закінчився цукор. І тільки я відповідаю за своє здоров'я, за свій настрій і за наявність усіх продуктів в домі. І найголовніше – це те, як я сприйму ту ситуацію. Чи позлюсь, чи посміюся з того, що перший раз в житті я попила каву з соллю. А що б робила ти на моєму місці?